Привіт! Сьогодні хотілося б трошечки е, з вами зупинитися і подумати, е, до чого е, дійшло на даний момент е, керування Америкою президентом Трампом і куди це все буде далі рухатись. Будемо застосовувати, як завжди, логіку, бо з вами канал «Що там по логіці». Тому ще перед тим, як Трамп не зробив купу новин із Давоса, куди він їде з величезною делегацією, от, і з вимогами купити Гренландію, давайте подивимося на те, що відбулося в останні дні в цьому відношенні. Значить, мова йде про те, що ходять чутки, що, значить, вони хочуть купити нібито Гренландію у Данії за сімсот мільярдів доларів. Перед цим Трамп казав, що оборона Гренландії – це взагалі дві собачі упряжки. А чого, власне, для тих, хто раптом пропустив, не в курсі, а в чому, власне, вся соль цієї саме Гренландії? А в тому, що це величезний острів, який є такими а, певними а, воротами, наскільки я це розумію, а, з а, півночі а, до Атлантики. От, а, більше того, це дуже важлива а, територія для потенційного контроля ядерних е, ударів е, по Америці, е, тому що ракети е, балістичні, вони летять через полюс, і, відповідно, наявність потужної протиракетної оборони на острові Гренландія, воно дуже сильно потенційно посилює можливості захисту Сполучених Штатів Америки від потенційних ядерних ударів з боку Росії. А от, е, треба сказати, що, ну, нагадаємо ще раз диспозицію, яку ми маємо. Е, американські військові бази є е, в Гренландії, е, і більш того, м, мова про те, що е, Америка може себе захищати в Гренландії на базі е, певних домовленостей, е, це взагалі не питання. От. Але вони вперто, значить, не хочуть цього нібито помічати і кажуть про те, що їм потрібна Гренландія. Більше того, треба сказати, що Гренландія, вона знаходиться під управлінням Данії. От, е, населення там вкрай невелике місцеве і, в принципі, доволі має складну історію е, взаємовідносин з Данією, в тому числі там нещодавно були величезні скандали з тим, що м, було, як би сказати, оприлюднено, так скажемо, всякі дуже такі, ну, страшні історії про таємну примусову стерилізацію місцевого населення владою Данії в, ну, зараз боюсь збрехати по роках, але це відбувалося ще в вісімдесятих роках точно відбувалося, тобто зовсім нещодавно. От. Е, я колись поцікавився взагалі, в чому там е, е, проблема, чому це відбувалося. А відбувалося це тому, що м, значить, Гренландія знаходиться під датським протекторатом, і е, величезна є різниця в рівні розвитку і взагалі в цивілізаційному між місцевим населенням а, от, і, і, ну, і данцями. Тому що там була е, народжувальність е, приблизно там по сім дітей в родині. Е, відповідно, це була територія, де дітям не завжди можуть дати якісну освіту, підготовку, виховання, та й, в принципі, це зовсім інша цивілізаційна модель. І це постійно, це населення постійно перемішувалось з датським населенням, в тому сенсі, що вони мали певні права, і, відповідно, ну, розвиток датського суспільства на той момент вже йшов зовсім інакшим вектором. Відповідно, я так думаю, що у них була причина певним чином зупинити цю народжуваність таким от е, страшним шляхом. От, тобто там е, під виглядом різних операцій е, дівчатам встановлювали спіралі, і вони про це не знали багато просто все життя, що в них таке є, просто от не могли завагітніти, або там страшні болі були. От, е, і нещодавно Був на цю тему величезний скандал. І не дивлячись на це, Гренландія не на таку складну історію стосунків, вона не виражає бажання масово бути так званим американським штатом. От, хоча, ну, навіть теоретична можливість цього доволі незрозуміла. Хоча в сучасній адміністрації Дональда Трампа я, вочевидь, закон не писаний. Так от, ця, цей величезний острів є вкрай важливим з одного боку, з іншого боку, він населений невеликою кількістю людей, там дуже мала щільність населення, тому що острів величезний, а населення небагато. І він доволі багатий природними ресурсами. От. Але я думаю, що природні ресурси в цій історії – це питання номер двадцять вісім. От. І в даному випадку просто, от, так скажемо, Трампу щось хочеться прибрати, це немає якоїсь, вочевидь, економічної логіки. Так само, як немало це і з боку Росії, там якийсь захоплення якихось територій з економічної точки зору. От. Але, значить, Трамп заявив, що він хоче цю територію приєднати до Америки. Треба сказати, що Гренландія є частиною території Данії, Данія є членом НАТО, і європейські країни, вони надіслали своїх військових на, так би мовити, розбудову якоїсь додаткової оборони. Ну, а по суті, такий це був маленький крок на допомогу своєму союзнику по НАТО і, власне, по Євросоюзу і по європейському континенту. Там абсолютно, ну, смішні кількість військові були в абсолютно смішній кількості декілька днів тому. Я не пам'ятаю там всіх країн, які понадсилали, але найбільша була Німеччина з, там, з п'ятнадцятью військовими. Щось таке. Тобто це абсолютно, ну, ну, символічні е, такі жести, які, звісно, ні на що не можуть бути спрямовані ані на захист потенційний від е, загарблення Америкою, ані на те, щоб посилити реальну обороноздатність цього острова, який має і американські військові бази в тому числі. От. Е, і що зробив Трамп?
Трамп сказав, що, значить, він накладає вето на по десять відсотків на імпорт товарів в Америку з тих країн, які надіслали оцих от декількох військових на територію Гренландії. Там був перелік європейських країн, десь, десь п'ять-шість країн. І а, принаймні Німеччина одразу, без пояснень, відкликала своїх військових. Він сказав, значить, Трамп сказав десять відсотків там одразу, і двадцять чи двадцять п'ять відсотків за декілька місяців після цього. От. Що ми маємо? Ну, ми маємо прямий економічний такий шантаж, погрози. От, е, маємо повне нехтування взагалі міжнародним правом, е, просто, ну, якоюсь адекватністю і здоровим глуздом. Е, керівництво Данії зверталося до Трампа і пропонувало йому там і щось розмістити, якісь бази там додаткові і так далі. Він все це відмів. Е, і, значить, чекаємо, що він буде робити з цією історією в, в Давосі, де зараз ця ситуація прямо сьогодні, завтра буде отримувати, ну, якийсь розвиток. Але давайте подивимось на цю історію таким чином. Чи могли ми е, собі уявити рік тому, коли е, Трамп тільки став президентом, чи багато людей могло собі уявити, що м, у учасника е, блока НАТО хтось захоче е, абсолютно неспровоковано забрати величезну територію, і це буде союзник по НАТО, і це буде не просто союзник по НАТО, це будуть Сполучені Штати Америки, і всі інші будуть спокійно на це дивитись і, більше того, абсолютно лякатись. Ну, от погодьтесь, небагато людей такого очікували від е, президентства Дональда Трампа як такого і від Америки загалом. Е, я особисто розраховував на найгірше. Я завжди казав, що ця людина прийшла повністю зруйнувати, просто добити залишки світу, які він не, не встиг зламати у своє перше президентство. І він рухається відмінними темпами, треба сказати. Давайте подивимося, що ще відбувається в цій, а, в цій сфері. Значить, Трамп написав днями лист в Норвегію, керівництву Норвегії, що, значить, оскільки вони його не хочуть нагородити Нобелівською премією за вісім війн, які він вже зупинив, і ще е, купу яких він там збирається зупинити, то, значить, він е, більше не буде е, фокусуватись на мирі е, і буде фокусуватись на е, інтересах Америки. Ну, це майже дослівно. От, хоч він і любить мир, але тепер для нього пріоритетом будуть інтереси е, Сполучених Штатів Америки. Е, ну, теж таке, такий лист від, від лідера найпотужнішої країни світу. Це, ну, якби тут ні адекватності, ні якоїсь порядності, нічим цим не пахне. Більше того, він, Дональд Трамп, днями започаткував оцю таку ж абсолютно шалену ініціативу, як Рада миру, значить, якийсь новий, так би мовити, аналог ООН, в якому він завжди буде мати, він особисто буде мати право вирішального слова, тобто незалежно від того, як члени цієї якоїсь теоретичної Ради миру, яке рішення вони будуть приймати, значить, останнє слово буде за ним, а перші три роки він буде там головувати, але навіть коли він не головує, останнє слово за ним. От. І вход дуже простий, один мільярд доларів грошима. О, там сказано кеш, ну мається на увазі, що грошима, значить, сплатіть кудись і будете членами цієї Ради миру. Членами цієї Ради миру він запропонував стати і Лукашенку, і Володимиру Путіну. От, прекрасна Рада миру, і, значить, ця Рада миру буде вирішувати якісь складні питання. Наприклад, там у даний момент він там оголошував, що в першу чергу займеться ця Рада миру вирішенням питання газу. От. Коли йому сказали, що о, журналісти запитали його вчора, що Макрон відмовився прийняти вашу пропозицію і увійти в цю Раду мира. Значить, він на це відповів, що м- я зараз е, поставлю пошліни е, на вина і на шампанське, і він до мене просто прибіжить, цей Макрон. Отак от сказав Трамп. А от, е, ну, от, скажіть, будь ласка, куди може привести світ подібне лідерство? Бо якщо би це казав, ну, якийсь лідер м- якоїсь невеликої держави, ну, це вважали би отаким от місцевим злодієм, міським божевільним. Е, от, і, ну, це була би загроза регіонального, можливо, масштабу. А от такі речі говорить і, і творить людина, яка найпотужнішу країну е, репрезентує. Е, відповідно, тут треба зрозуміти, що незалежно від того, чи вдасться йому історія з Гренландією, куди вона там заверне, бо не треба забувати ще, що перед цим він е, так само казав, що Канаду треба додати. І сьогодні він опублікував карту Штатів разом з Канадою, як американською територією. Е, значить, незалежно від того, куди зараз це заверне, ми дивимось, що пройшов усього рік з моменту його інаугурації. І Америка нещодавно вийшла з шістдесяти шести міжнародних організацій, не говорячи вже про, про всі інші ізоляціоністські моменти, як то звертання, згортання ю ес ей ді, от, і радіостанції «Голос Америки». А, значить, що тут треба сказати? Що ця ізоляціоністська історія і повне ігнорування законів і взагалі якихось норм порядності, адекватності, вона, на мій погляд, чисто логічно, абсолютно від нього очікувана, бо є його продовженням і продовжуванням всього того, що він робив раніше. Це мені особисто сьогодні нагадало дуже історію з пактом Молотова-Ріббентропа. Безумовно, немає прямих прям історичних паралелей, завжди є якісь відмінності, але Е, дивимось зараз на те, що Америка накладає е, значить, е, мита на своїх е, союзників по НАТО, європейські країни, за те, що вони там відправили по три каліки, значить, на якусь присутність, на якусь свою підтримку свого іншого союзника по НАТО. Е, я в цьому контексті казав і продовжую казати, що м- Америка, на жаль, абсолютно не є нашим союзником. Вона просто досить, ну, це от треба віддати належне Володимиру Олександровичу в цьому плані Зеленському, що він, ну, так би мовити, намагається не розізлити Трампа всіми можливими способами і погоджується зі всім, що той говорить. Має, я маю на увазі, якісь ініціативи підтримує. Добре, що немає станом на зараз якоїсь здачі територій українських, що не є, як сказати, очевидним і безконечним, але вони, ну, надають нам розвіддані американці і мають ще якесь таке партнерство з нами, ну, це остаточні явища. Я давно вважаю, що це не є наш союзник, і коли всі кажуть, що, значить, Америка може вийти, ну, із процесу регуляції, значить, врегулювання українського питання, я думаю, що це далеко не саме погане питання, не саме поганий варіант розвитку подій, оскільки, повторюю, саме поганий варіант розвитку подій, коли ми будемо отримувати санкції, або інші країни будуть отримувати санкції за підтримку нас. Оце цілком реалістичний а, і а, ну, вкрай негативний варіант для нас. Коли кажуть, що все одно от, Трампу треба показати е, американському населенню, що він там щось робить, бо вони, значить, е, по ну, опитуванням підтримують Україну. І Трамп не має виглядати клоуном, Трамп може виглядати як завгодно, і він буде говорити не чорне-біле. Тобто, що відбувається насправді, взагалі неважливо, це те, що іноді говориться, що ми вступили в епоху постправди. Тобто факти неважливі, важливо те, що ти говориш, попри те, що всі бачили щось інше, і це якби стає домінантною абсолютно такою висвітленням подій, і все. І що насправді відбувалось, не має значення. З президентом Трампом ми це бачимо постійно. Він постійно відмовляється від своїх слів. Ну, і його слова взагалі не мають абсолютно ніякого значення. Єдине, що оцей вектор, який є на захоплення території інших держав, це цілком реалістична історія. От, е, в тому сенсі, що, ну, звісно, вони не хочуть воювати там, де щось треба, да, і попри те, що їх опонентом є Іран, і він там, значить, брехав, що тримайтесь, ми йдемо до вас, е, шановні там демонстранти, і що нібито, е, значить, тиск Трампа е, привів до того, що влада Ірану відмінила вісімсот страт, вісімсот страт протестувальників, що чому немає жодних підтверджень, що, таке, що така відміна десь мала місце, то він обіцяв підтримку і, звісно, нічого не зробив. Тому що одне діло вкрасти Мадуро спецпідрозділом, або забрати Гренландію, за яку, вочевидь, ніхто не буде вступатись. І інше діло мати якийсь спротив і поставити свої війська в реальну сухопутну операцію, яка в будь-якій країні, навіть в тій же Венесуелі, буде, е, як сказати, буде точно мати жертви серед американського війська, і, ну, це не буде таким блискавичним якимось захопленням спецоперації, такої, як, наприклад, викрадення Мадуро. От. А, тому от давайте просто не забувати, що світ дійшов до такої точки. А, і це виглядає, от як я казав, схоже дуже на таку певну домовленість, бо є е, Дональд Трамп, який вкрай зневажає Європу, е, і є Володимир Путін, який так само, е, не так само відкрито погрожує Європі і веде гібридну війну проти Європи вже. На пакт Молотова-Ріббентропа дуже схоже, дуже схоже. Тому що ну, ніякого НАТО не існує, воно, знаєте, це як якась така річ, яку довго берегли, вона в шафі висіла, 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 якийсь там, я не знаю, костюм чи сукня. От. А коли його прийшов час нарешті вдягати, а виявилося, що воно вже розсипалось, його не існує. Тому що просто воно так довго висіло і згнило. Так само і з НАТО.
Його просто не існує, коли зараз хтось каже, ну от, можливо, значить, у НАТО воно може там розвалитись. Його не існує. Його просто не існує. І це для України, до речі, непоганий знак, тому що нові військові союзи будуть між країнами, і, і, і основою цих е, військових союзів має стати, і я думаю, що стане Україна, як найбільш боєздатна армія в Європі, так точно, яка має реальний досвід е, сьогоднішньої війни, і це хороші перспективи для нас. Ну, от. Е, тому що НАТО нас не захистило, само по собі воно теж більше не існує. От. І ну, це, це вже очевидно. Так, ще ніхто конкретно не напав, але ну, сукупність купи різних обставин, як то російські постійні такі покусування, зальоти дронів, погрози Трампа, його пряме, постійно пряма мова про те, що вони не збираються європейців за свій рахунок захищати. Це відсутність цієї структури. От. І для нас це, ну, в принципі, ця новина, вона просто є, але для нас вона може бути позитивним, тому що цінність України виросте. А в цьому плані ми маємо якомога більше а, брати тієї допомоги, яку нам можуть надати а, іноземні країни, наші друзі, ті, хто насправді нас підтримує. Угу. Хотілося б, щоб настав той момент, коли європейські країни зрозуміють, що краще воювати на нашій землі, бо війна точно прийде до них. А от, і дешевше це робити у нас, але не факт, що так буде. То доволі складно переконати, як сказати, виглядати переконливо в, в очах свого виборця, коли ти перед загрозою нападу на себе передаєш зброю в іншу країну зі словами «ми зараз там вдаримо» з того боку, щоб Україна там Росію якось вдарила, щоб Росія не змогла на нас наступати. Це логічно, але це далеко не всім зайде. Тому не факт, що це буде прийнято. Але з другого боку, ми маємо бути максимально ефективні в тому, щоб виробляти свою зброю, з чим у нас до сьогоднішнього дня було не дуже ефективно, тому що всі ці ракети «Фламінго» з недоведеною ефективністю і всі ці просто колосальні масштаби пограбування Міністерства оборони і взагалі оборонних контрактів. Сьогодні давним-давно вже агентство, Агенція оборонних закупівель не публікує не те, що які контракти вони там, з ким вони мають. Вони вже давно перестали публікувати відсоток виконаних контрактів, що раніше було. Тому, насправді, величезні надії на нового міністра Михайла Федорова, от, який ну, має у своєму підпорядкуванні все це господарство, усі ці бюджети, Агенція оборонних закупівель з бюджетом близько трильйона гривень. І, ну, у мене є великі, особисто великі сподівання на е, лідерство пана Михайла, і сподіваюся, що е, Deep State е, Міноборони, тобто ті генерали, які там давно сидять, не зможуть його, як би сказати, зупинити, от, якимось саботажем і так далі. Або італійськими забастовками так званими, коли ти працюєш ніби, але реально нічого не робиш. От, дуже сподіваюся, що пан Михайло виведе і в рамках керівництва Міністерства оборони на новий рівень от, е, виробництво зброї і ефективність використання доволі, доволі великого оборонного бюджету, тому що ми мусимо розраховувати на себе і на тих, хто нам щось може допомогти, але треба розуміти, що, скоріш за все, кількість допомоги, яку ми отримаємо, вона буде зменшуватись, тому що е, оборонні ризики для всіх, вони щоденно зростають. Е, пишіть свої коментарі щодо цього, ставте лайки, поширюйте це відео і до зустрічі.